Взагалі, сьогодні Росія отримала для себе занадто дорогу іграшку, яка має абсолютно нелегітимний статус, яка буде мати кучу проблем юридичних для Росії, яка пересварила Росію з усім світом, призвела до того, що Росія випаде просто із великої вісімки великих країн економічних. І найголовніше, вона отримала дорогу іграшку, бо їй тільки в цьому році потрібно мінімум мільярдів сім доларів на те, щоб Крим просто утримати. Ми рахуємо дуже просто. Мільярд сто мільйонів доларів Україна виплачувала пенсії в Криму. Путін дав команду підвищити до російського рівня, тобто вирівняти. Розуміємо, що в Росії пільг нема, нічого нема, там монетаризовані пільги. Тобто два мільярди чотириста мільйонів доларів треба Росії тільки на те, щоб виплатити, звісно, да, тільки, да, тільки на пенсії пенсіонерів.
Тобто немає пільг, за все дають грі- гроші адресно, да?
Далі, монетаризовані всі послуги, які. Це теж десь півмільйона, мільярда, мільярд, треба компенсації на всі комунальні господарства і так далі. Третій пункт. Вартість тарифів на воду і електроенергію. Україна робила дотації практично сімдесят п'ять відсотків для Криму на всі ці постачання енергоносіїв, постачання води і так далі. Ми сьогодні маємо повне право Росії, не мешканцям України, які там проживають, а Росії виставити тарифи за воду, за електроенергію, за інші енергоносії по європейських тарифах, навіть не по українських, і вони будуть більш збільшені в сім-вісім разів. Тобто це Росії треба ще знайти мільярд, півтора, компенсувати ці речі.
А от мене цікавить тепер, ну, а от українці.
І плюс обіцянки на три-п'ять мільярдів, які вони дали, що там будуть як щось розвивати, збільшувати бюджети і так далі. сім мільярдів в рік мінімум для Росії ця іграшка буде коштувати. І при тому, що бізнес туди не йде, ніякий інвестор не йде, будь-яка людина, яка попаде на територію...
Ні, ну російський може і піде якийсь там інвестор.
Ну да, а будь-який іноземець, якщо він попаде на територію Криму, то по закону про статус окупованої території він більше не зможе попасти ні в одну цивілізовану країну, бо йому візи будуть не давати. Він є порушником кордону, він неправильно переміщується на територію України. Тобто питань мільйон.